Головний друкар, редактор і перекладач Києво-Печерської друкарні початку XVII століття Памво Беринда. Найвизначніша його праця – перший друкований український словник «Лексикон славено-русский альбо імен толкованія». В ньому близько 7 тисяч слів загальних та власних назв переважно тогочасної церковнослов'янської мови з перекладом та тлумаченням їх українською літературною мовою. Метою Беринди було відновити церковнослов'янську традицію літературної мови і цим протистояти наступові польського католицизму і польської культури. Варто також зазначити, що його словник відіграв велику роль у розвитку не лише української, а й російської, білоруської, польської та румунської лексикографії. Тільки маючи нерозривний зв'язок із землею, з народом, може рости і розцвітати література.
Перший правитель з династії Романових – цар Михайло Федорович. Після вигнання поляків з Москви у 1612 році з'явилася можливість за більш спокійних умов обрати царя. Земський собор, скликаний на початку наступного року, обрав 16-річного Михайла, який був найближчим родичем попередніх російських царів. Новий правитель був молодим і недосвідченим. До 1619 року країною правила його мати і рідня. А після звільнення з польського полону батька Михайла, патріарха Філарета, фактична влада перейшла до рук останнього, який також носив титул Великого государя. За царювання Михайла були припинені війни зі Швецією та Польщею, реорганізовані місцева влада і армія, почали розвиватися промисловість і наука. «Се тебе, о Богомати, в твои пречистые руцы чадо свое предаю, и якоже хочеши, устроиши ему полезное и всему православному христианству».
Поет, критик і журналіст, друг Пушкіна протягом усього його життя, князь Петро Андрійович В'яземський. Сатирико-дидактичний тон був головною рисою його поезії.
Свою літературну діяльність він почав у 1808 році. У своїх байках, притчах, апологіях, епіграмах та сатирах В'яземський критикував звичаї свого часу, захоплюючи рішучістю, сміливою дотепністю та влучністю. Значний внесок у російську критичну літературу становила його книга про творчість письменника Дениса Фонвізіна, що вийшла 1848 року. Протягом життя князь В'яземський постійно писав мемуарні нариси, вів записники. В 1870 році Петро Андрійович частково опублікував свій багатющий матеріал під назвою «Старий записник». Богатство, знатный род с возвышенным умом и простодушие с язвительной улыбкой.
З його ім'ям пов'язана поява кольорової гравюри в Росії. Гаврило Іванович Скородумов користувався популярністю як віртуозний гравер і майстер мініатюрних портретів. У 1782 році художник прийняв пропозицію Катерини II і посів місце гравера кабінету і доглядача гравюр при Ермітажі. А вже через 3 роки Академія мистецтв надала йому статус академіка гравірування. Скородумов першим у Росії став застосовувати кольорову гравюру, яку він виконував пунктирною технікою. В історію світового мистецтва майстер увійшов і як віртуоз мініатюрних портретів, які він писав маслом, аквареллю, пастеллю і пером. У творчій скарбниці Скородумова справжніми шедеврами вважаються портрет батька і два автопортрети. Гравер не нудний копіювальник, а творець нового світу образів. Він картину художника перекладає на свою мову, надає нових відтінків.
У наступному випуску зачинатель чернецтва на Русі преподобний Антоній Печерський. Нетлінні мощі цього праведника покояться у дальніх печерах Києво-Печерської лаври, преподобний Силуан Схимник. Про один із символів столиці України пам'ятник гетьману Богдану Хмельницькому на Софійській площі Києва. Історія його життя, вся його діяльність можуть стати прикладом служіння Церкві Христовій. Російський вчений Микола Дмитрович Успенський.